Байкове кладбище, кладовище, місто Київ. Площа 63 тисячі гектарів. Щось мені не віриться. Може, 63 і 260. 63 тисячі гектарів, це щось нереально. Мабуть, 63 гектари. Ну, звісно, значить. Ну, точно, ще 63 гектари і запятая. Рікотварця. Скоро буде 200 років. Поляки допомагали. Ну, от таке воно. Загальна схема. Останній час на Байковому з'являються надзвичайно помпезні пам'ятники, які займають велику площу. Бачите, який це величезний, його вартість мільйон доларів. Зразу говорю, мільйон доларів. Ну, доглядати треба ж, знаєте, за таким треба доглядати, мити його, чистити. Це білий мрамор, білий мрамор, його треба мити. Іначе буде негарно. Бачите, які плями. Так. Не буду дивитися, хто то, навіщо. Дуже гарно, але це не нагадує кладовище і не нагадує пам'ятник. Це такі старі склепи, бачите? Старі. Як правило, вони всі закинуті. Подивимося, що там написано. Олександра. Не можу розібрати. Валерій. Усипальниця сімейства Діателовичей. Отак. Гарно зроблено, гарно. Це вид на периферійне кладовище, Байкове, але периферійна частина. Бачите, тут уже крестів більша половина з хрестами. Більше. Якщо на центральному більше з зв'яздами, хрестів майже немає. Тут навпаки, більше кругом хрести. Отак. Про що це говорить? Що біднота схиляється до хрестів, а багаті до зв'язд, очевидно. Чи взагалі не підкреслюють ніяку віру в щось. Видно, вірять в власть, гроші, не знаю. Ну так і є по факту. От коли заходиш в глибину, Кладовища, хрести. Спереду йдеш на центральній алеї, крестів майже немає. Або зірки, або взагалі немає нічого. Отак. Байкове кладовище, Київ.